Наш університет – це один з провідних вузів України, і особливе місце посідає кафедра екології, тому що на сьогоднішній день проблеми екології та енергозбереження є основними з проблем, які вирішує всі країни, в тому числі й Україна. А кафедра екології у нас одна із наймолодших кафедр, однак, незважаючи на досить молодий вік професорсько-викладацького складу, вона займає провідне місце у вирішенні екологічних проблем України. Крім того, у нас є філіали в управлінні охорони навколишнього середовища, у обласній і міській санітарно-епідеміологічних станціях, у еколого-натуралістичному центрі. Що стосується основних проблем, одна з проблем, яку розв'язує кафедра екології, це проблема утилізації побутових відходів, за що і співробітники нашої кафедри отримали Державну премію України та премію президента. В 1996 році кафедра запропонувала проводити на базі нашого вузу міжнародні конференції у галузі проблем екології та енергозбереження. В цьому році у нас проходить вже шоста конференція, на яку приїхали у нас різні представники зі Львова, Дніпропетровська, Одеси та інших областей України. І я вважаю, для нашої кафедри, для нашого вузу, для студентів, для викладачів це чудова нагода поділитися своїми досягненнями. Відбувається досить цікавий обмін між нашими працівниками науки та студентами та працівниками, які до нас приїжджають. І це набагато краще, ніж студенти, коли чують тільки своїх викладачів, вони чують тільки ті лекції і ті напрямки, які розробляються у світі або на кафедрі. А так ми знаємо, чим саме займаються екологи всієї України і які проблеми є нагальними як для України, так, зокрема, для Миколаївської області в цілому.